Вперше цьогоріч депутати Чернівецької обласної ради зібрались на пленарне засідання. Серед питань порядку денного чимало тих, які залишались нерозглянутими протягом 2025 року. Традиційно сесію розпочали з хвилини мовчання за всіма загиблими внаслідок російської збройної агресії. Тоді до депутатського корпусу долучили ще двоє обранців, які нині прийняли присягу замість Олексія Волощука та Анатолія Ілащука. На розгляд винесли питання про дострокове припинення повноважень голови Чернівецької обласної ради та звільнення з посади Олексія Бойка. Декілька разів обранці ставили це питання на розгляд та знімали з порядку денного. Олексій Бойко заявив про конфлікт інтересів та участі у голосування не брав. Надрукували 64 бюлетні для голосування та підготували все для таємного голосування. Один за одним обранці заходили до сесійної зали. Своє волевиявлення висловили лише 37 із 57 зареєстрованих. Один із депутатів та членів лічильної комісії відмовився голосувати. В присутності медіа та обранців перерахували бюлетні та оголосили результати.
При підрахунку голосів встановлено такі результати голосування. За припинення 33, проти 3, недійсний 1.
Опісля Олексій Бойко подякував із трибуни та зібрав прес-конференцію. На питання журналістів, чи буде він оскаржувати рішення у суді, екс-керівник облради відповів, що не планує.
І не можу ставити під сумнів будь-які там демократичні процеси навіть в обласній раді восьмого скликання.
Тож тепер Олексій Бойко залишається лише депутатом Чернівецької обласної ради від Аграрної партії. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.